а під час операції хірург забирає до вісімдесяти відсотків з них, при ліпосакції лікар не робить розрізи, а замість них невеликі проколи. Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Андрій Миронов. Я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Сьогодні ви дізнаєтесь, що ліпосакція, як і усі інші, має ризики ускладнень. Тому перед тим, як її проводити, треба зважити і підготуватися. Я розповім вам, які можуть виникнути ускладнення і найголовніше, як їх уникнути. Ліпосакція – це не альтернатива правильному харчуванню та активному способу життя. І це не метод загального схуднення. Це операція, яка допоможе відкоригувати певні ділянки на тілі, які накопичують більше жирових відкладень. Операція допомагає зробити тіло та його контури більш гармонійними. І попри те, що це одна з найбільш популярніших операцій у світі, вона займає друге місце по популярності після збільшення грудей і часто проводиться навіть під місцевою анестезією через декілька мінімальних проколів. Все ж це хірургічне втручання, яке супроводжується ризиками та може мати ускладнення. Чому ліпосакція настільки популярна? Річ у тім, що за допомогою неї можна позбутися локальних жирових відкладень назавжди. Кількість жирових клітин формується в організмі людини у перші п'ять років життя. Через неправильний спосіб життя, переїдання, клітини збільшуються в об'ємі, за рахунок чого ми набираємо вагу. Позбуваючись цих жирових клітин, а під час операції хірург забирає до вісімдесяти відсотків з них, ви можете бути впевнені, що навіть якщо ви знову будете набирати вагу, ця ділянка більше не збільшиться. Поговоримо про ризики виникнення ускладнень в залежності від виду ліпосакції. Про це мало хто говорить. Здебільшого лікар розповідає про медичні ускладнення, які виникають з вини пацієнта, що порушує рекомендації з відновлення, чи лікаря, який міг порушити техніку проведення операції. І про це все ми теж поговоримо далі. Однак зараз я хотів би розповісти про ризик ускладнень в залежності від методу ліпосакції. Є різні види апаратів для ліпосакції, які відрізняються методом впливу на жирову тканину, а саме яким чином відбувається руйнування жирової тканини для її подальшого відкачування. Це може бути ультразвукова хвиля. В неї є свої переваги, однак це точно найнебезпечніший метод, оскільки з її допомогою найбільший ризик створення опіків прилеглих тканин. При ультразвуковій ліпосакції також можуть бути такі ускладнення, як бугри нерівності. Також є так звана класична ліпосакція, більш безпечна, ніж ультразвукова. В такому випадку вплив на жирову тканину відбувається за допомогою подачі спеціального розчину.
Однак після неї досить болісне відновлення. Метод травматичний, до речі, як і ультразвуковий. І, на жаль, такий метод не допомагає скоротитися шкірі після ліпосакції, а це особливо важливо, якщо ви плануєте велику за об'ємом операцію або операцію в ділянках, де шкіра за своєю природою скорочується досить погано, наприклад, шкіра на руках та внутрішній стороні стегон. Або якщо у вас не дуже пружна шкіра. В такому разі може бути естетичне ускладнення у вигляді в'ялої шкіри, і вам слід звернути увагу на інші види ліпосакції або приділити чимало часу і фінансів для реабілітації, проводити спеціальні процедури у косметолога як до операції, так і після. Ще є вібраційний метод ліпосакції, найбезпечніший метод. Вплив на жирову тканину відбувається за допомогою делікатних вібрацій. За свою практику я багато років працював і класичним методом, і ультразвуковим, і вібраційним методом. Не пробував лише лазерну ліпосакцію, оскільки це скоріш косметологічна процедура, яка дуже обмежена по глибині впливу лазеру і можливостях корекції. З власного досвіду раджу саме вібраційно-нутаційну ліпосакцію. По-перше, безпечна для пацієнта, немає ризиків опіків. По-друге, операція проходить на двадцять-тридцять відсотків швидше, а це більш коротке перебування в наркозі, якщо ви плануєте операцію під загальним наркозом. По-третє, вібрації стимулюють клітини шкіри виробляти колаген, відповідно шкіра скорочується, стає більш пружною. Умовно, ускладнення можна поділити на медичні та естетичні, але часто вони взаємопов'язані між собою. Одні стають причиною інших. Перше ускладнення – сірома. Це скупчення рідини під шкірою в місцях забору жиру. Виникає це ускладнення через порушення рекомендацій лікаря у реабілітаційний період. Чи не носіння, чи неправильне носіння компресійної білизни, або ж це ускладнення може бути через фізичне навантаження чи надмірне споживання рідини. Норма споживання рідини півтора літра на добу протягом перших десяти днів після операції. Компресійну білизну рекомендовано носити після ліпосакції протягом періоду до місяця, але термін може бути подовжено. Це залежить від особливостей організму пацієнта. Завдання компресійної білизни полягає у тому, щоб шкіра щільно прилягала до тканин, де утворились пустоти через те, що ми забрали жир. Якщо вона не прилягатиме, то є ризик утворення цих самих сіром. Якщо ж сірома сформувалася, необхідно звернутися до вашого лікаря і чітко виконувати його рекомендації. Якщо лікар вважатиме за потрібне, треба буде пунктувати, тобто забирати рідину з-під шкіри. Після пункції потрібно продовжувати носити компресійну білизну, щоб запобігти повторному виникненню сіроми. Друге ускладнення – гематоми. Ризик виникнення цього ускладнення визначається ще на етапі підготовки до операції. Перед операцією пацієнт повинен здати аналізи, зокрема коагулограму.
Так лікар може побачити, чи все гаразд у пацієнта з згортанням крові. Якщо ж ні, операція переноситься до моменту, поки стан здоров'я пацієнта не буде відкориговано. У тяжких випадках в операції може бути відмовлено, адже ж це ризик кровотеч і гематом. Як і у випадку з сіромами, якщо гематома виникла, потрібно звернутися до лікаря та виконати пункцію. Якщо цього не зробити, це може привести до формування фіброзу чи абсцесу. Третє ускладнення – це порушення чутливості у зоні операції. Це тією чи іншою мірою відбувається при кожній операції. При ліпосакції це також неминуче, оскільки під час руйнування жирової тканини можуть травмуватися і деякі нервові закінчення у тканинах, і цього, на жаль, неможливо уникнути. Однак це проходить вже через один-два місяці. Ще одне ускладнення – це горби та нерівності на шкірі. Чому з'являються ці ускладнення? По-перше, через надмірне та або нерівномірне відкачування жиру. Жир забирають надто поверхнево. Також, якщо у пацієнта з самого початку були надлишки шкіри або виражений целюліт. Лікування таких нерівностей залежить від їх причини, а їх, як бачите, немало. Через це я підготував для вас окреме відео на цю тему. Обов'язково подивіться і дізнайтесь, як позбуватися нерівностей після ліпосакції, а в деяких випадках навіть як їх попередити. Наступне естетичне ускладнення – обвисання шкіри. Воно виникає через зниження тургору шкіри і її еластичності. Це, в свою чергу, стає наслідком зменшення в шкірі кількості та якості білка колагену. Саме він відповідає за пружність шкіри і є її каркасом. Це може бути через генетичну схильність або ж через вікові особливості у пацієнтів старше шістдесяти п'яти років. Я своїм пацієнтам рекомендую до та після ліпосакції пройти процедуру плазмотерапії. Плазмотерапія запускає регенерацію шкіри, підвищує її тургор та еластичність. Плазмотерапія – це ін'єкції в шкіру власної плазми крові пацієнта, збагаченої факторами росту. Зверніть увагу саме на плазмотерапію ендорет. З мого досвіду вона має найбільш потужний ефект. Ще одне ускладнення після ліпосакції – рубці, хоча трапляється воно вкрай рідко. Запам'ятайте, при ліпосакції лікар не робить розрізи, а замість них невеликі проколи по три-п'ять міліметрів, через які забирає жир. Але навіть у місцях цих проколів можуть з'являтися рубці. Якщо рубці помітні, таким пацієнтам я рекомендую лазерне шліфування рубців. Рубці є індивідуальною відповіддю організму. Можна навіть передбачити таке ускладнення. Якщо зазвичай рани на тілі заживають повільно і на них наростає чимало грубої рубцевої тканини, то якраз в такому разі дійсно після ліпосакції в місцях проколів можуть виникнути невеликі рубці. Ще одне ускладнення – це гіперпігментація. Його суть в тому, що в місцях проведення ліпоаспірації на шкірі з'являються пігментні плями. Своїм пацієнтам я суворо забороняю протягом шести місяців перебувати на сонці. Хочу наголосити, що не можна засмагати не лише тим місцем, де було проведено операцію, а й старатися якнайменше перебувати на сонці взагалі. Коли ультрафіолетове випромінювання взаємодіє з травматичною ділянкою тіла, це в свою чергу може привести до виникнення гіперпігментації.
До мене вже зверталися кілька пацієнтів, які мали вже такі ускладнення. Якщо таке траплялось, я направляв пацієнтів до своїх колег, лікарів-дерматологів клініки ANACOSMA, де цю задачу вони вирішували за допомогою лазерного видалення пігментації кутера Limelight. І найнебезпечніше ускладнення – це жирова емболія. Це ускладнення може нести небезпеку навіть життю пацієнта. Його суть в тому, що жирові клітини проникають у кров'яну систему. Це, в свою чергу, приводить до пневмонії та інших складних захворювань. Звичайно, тут справа тільки в техніці проведення операції і досвіді лікаря, який повинен уникати порушення кров'яної системи. Досвідчений лікар контролює свої дії та глибину проникнення апарату. Наприклад, в своїй роботі я використовую канюлю з тупим кінцем діаметром від трьох до п'яти міліметрів, а також оминаю небезпечні ділянки, наприклад, зони пахв, там, де проходять крупні магістральні судини. Якщо у вас виникне запитання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Підписуйтесь на наш канал, Інстаграм, Фейсбук. До нових зустрічей!